Хто хоче дізнатись, де я приїхала. Або ви вгадайте, напишіть в коментарях. Ну, хочу вам показати обзор нашого будинку. Ходімо за мною. Ось наш будиночок. Там гори. І там гори. Бачите, кругом гори. Це вхід наших будиночок. О, тут таке єсть. Знімовсь його їх. Тут є така шафа. Це ми входимо. Вхід такий коридорчик. Клас. Це душова. Болір. Сушилка. Та є унітаз. До речі, якби чистий рукомойник. Ой, так. О, це я щось включила тут, чи що. Ось така краса. Так, диванчик, комод, телевізор. Бо вже телевізор не дивилася вже років шість. А я лаєнка у нас новорічить. Це кухня. Електроплита. холодильник. Холодильник ще не заповнений, шафочки є, Посуда є. клас. Вода є. Далі йдемо. Так зрозуміло, тут зимою є котел, що тепло. Такі от ступіньки, бачите, з дерева все. Боже моя мрія теж така. Ось. Так. Я хочу зробити обзор, бач такі поруч. Дівчата, продуктів не внизу оставляйте, бо там холодильник. Ліжко тут, тут у нас Чи? таке. Так, зараз знімаєш, бо так. Ось на спальні. <різь> <різь> <Дівчата. різь> я ні, ні я не знімаю. У да, вас ні. Таке от одне ліжко, інше і тут є вихід на балкон. Ага, ось вихід на балкончик. І ось така вот красота. Ща ще до а, а, ще тут а тесь, в кімнаті є телевізор. Так. Можна тут до вас я вибучаюся? Я хочу зняти. Ні, можете сидіти. Теж балкончик є, да? все.